Зайчики, всім привіт! Хочу вам дещо показати і розповісти про те, як готували кутю у нас в селі на Вінниччині. У мене навіть вдома є бабусіна макітра. Це реально, бабуся в мене ну, немає її вже. Макітра в мене є вдома. І далі беремо макітру, макогон, кладемо собі між ноги. Для цього треба дуже гарно стиснути макітру між ногами, кладемо буквально трошечки маку і починаємо терти. Ну, а ми малими чергували, коли вже, знаєте, настане той момент, коли будуть пробувати, готово чи не готово. І з ложками чекали, коли бабуся дасть нам попробувати ж той мак, бо це була така смакота, просто неймовірна. Так, зайчики, далі ми кашу пересипаємо до куті. Додаю горішки, додаю родзинки, трошки узвару. Я дуже люблю кутю, я оце коли є вона, я можу їсти її зранку.